До акціонерного товариства «Волиньгаз» позивається газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Загальна сума заборгованості майже 43 мільйони гривень. Через що утворилась така боргова прірва – далі у сюжеті. Стало відомо про ще один багатомільйонний борг акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи «Волиньгаз». На цей раз заборгували товариство «Газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Оскільки добровільної сплати немає, дійшло до суду.
Про стягнення 42 мільйонів 766 тисяч 604 гривні 19 копійок. Представником відповідачем була висловлена позиція про те, що необхідний час для підготовки клопотання про зменшення пені. Таке клопотання було надіслано суду 26 серпня про зменшення пені і також з доказами відправки позивачу. І позивач скористався своїм правом на подання заперечень. Такі заперечення надійшли 28 серпня 2024 року.
В судовому порядку суму пені «Волиньгаз» намагається зменшити, а це приблизно 10 мільйонів.
Сума контракту була понад 230 мільйонів, 190 мільйонів АТ «Волиньгаз» сплачено. В силу обставин, ну, скажімо так, більше об'єктивних, решта суми не була сплачена, оскільки, як ви знаєте, військовий стан, це є форс-мажорна обставина.
Серед причин заборгованості несвоєчасна сплата за газ споживачів як комунальних, так і комерційних. А через оголошення воєнного стану примусово стягнути борг не завжди видається можливим. Ось і виходить замкнуте коло.
Як ви знаєте, під час військового стану не можна в примусовому порядку стягувати з підприємств, які задіяні на нашу перемогу. Тобто і ці ж, і водоканал, і обленерго. Ми не можемо з них стягувати, в тому числі теплоенерго підприємства, які основну частину створюють заборгованість.
Крім того, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, зупинила ліцензію «Волиньгазу» на право розподілу природного газу ще у листопаді 2023 року і видала відповідний дозвіл іншій компанії – газорозподільній мережі України. От тільки борги передати забули.
Для АТ «Волиньгаз» це є катастрофа, тому що АТ «Волиньгаз» іншою підприємницькою діяльністю не може займатися і не міг займатися, крім як розподіл газу. Єдине надходження – це є від здачі в оренду майно іншій, в даному випадку товариство з обмеженою відповідальністю газорозподільні мережі, які забезпечують розподіл природного газу.
Між тим, «Волиньгаз» ще має сплатити оператору газотранспортної системи України більше 77 мільйонів гривень. Товариство навіть не в змозі було сплатити судовий збір. Приватним виконавцям було накладено арешт на рахунки. «Волиньгаз» не може сплачувати платежі до державного бюджету та сплачувати податки.
Підприємство не мало можливості здійснити оплату в розмірі 136 тисяч розстрочений штраф Перед НКРЕКП, які, власне, до бюджету також мали поступити ті кошти. І крім того, також немає зараз на даний момент можливості здійснювати виплату заробітної плати працівникам, здійснювати розрахунки з бюджетом і в тому ж числі і виконати дане рішення в частині розстрочки виконання в частині судового збору.
Загальну суму заборгованості представник «Волиньгазу» не наважився назвати. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.